Що ти зараз відчуваєш? От що ти зараз відчуваєш? Що з твоїми почуттями, да? Давай подивимося, що ж ти зараз відчуваєш і про що це свідчить? Що ти зараз відчуваєш? Підпишись на мене, постав лайк для енергообміну, давай. Ти зараз відчуваєш, знаєш, таке якесь почуття важке, ти себе дуже сильно блокуєш. Ти собі не даєш проявлятись так, як ти хочеш, да? У тебе є дуже багато страхів, установок, які буквально тебе блокують і не дають у цьому потенціалу, який в тебе є, його дуже багато не дає, не даєш йому це проявитися. Да? Ти не хочеш бачити свій потенціал, ти сама собі знаєш, якими своїми такими установками, якими своїми такими діями, сама, сама себе можеш обмежувати. Да? І твої почуття, почуття розгубленості, почуття втрати контролю, і от я не знаю, що робити. Я не знаю, як мені далі рухатись. Ну, давай дивимося, що ж, що, що ж, що ж буде далі? Як же ж ти вийдеш з цього? Дивись. Колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про те, що незабаром настануться такі якісь судьбоносні дії, на які ти ніяк не зможеш повпливати. Да? І це состояние, воно поміняється. На яке состояние воно поміняється? На королі... На імператрицю. Ти вийдеш з певних своїх якихось таких залежностей, певних своїх установок і самоблоків. От якісь ситуації в житті стануться, да, де ти по-іншому себе відчуєш, от вони тебе виведуть, де ти відчуєш себе жінкою, де ти відчуєш себе цвітущою, ніжною, знаєш, така людина, яка притягує до себе світ, людина, яка притягує до себе всі блага, людина, яка притягує до себе всі, всі, всі можливості. І скоро, з часом, оці от події, оце от состояние, воно просто прийде. От зараз так просто має бути. Для того, щоб ти осознала і зрозуміла весь свій потенціал, да? Скоро світ тебе виведе на класні енергії. І ти розкриєшся по максимуму, побачиш нові можливості і розцвітеш. Тому отак от, сонце. Став лайк, підписуйся, залишайся зі мною. До наступних зустрічей.